Всім привіт! Знову ділюся цікавими роботами. Це постійна моя клієнтка, остання ось ця робота. Пам'ятаєте, в неї немає на великих пальцях нігтів, хоча зараз дуже хороший результат, стало все відростати. Крім того, на вказівних теж там проблеми. Це покриття гелем від Joia 0,59. І ось ще вона прийшла через 2 тижні. Це все через нерви. Вона вибачалася, їй було соромно, вона позривала покриття, плюс позрізала вільний край кусачками. Це був для мене шок, тому що деякі там і рани у нас були, а ось показую великі пальчики. Ось дивіться, який результат у нас дуже гарний. Получається, все відростає рівно. Якби це була інша клієнтка чи нова клієнтка, я б її відправила б зразу, нічого не робивши. А цю клієнтку я знаю і знаю, що якщо вона пообіцяла, вона більш не буде такого робити. Там були свої причини, чого вона через нерви так позривала. Ми зробили, звичайно, я все протезувала полігелем. І ось що в нас вийшло. Тут у нас котяче око від фірми Saga Professional. Бувають випадки, коли все-таки я покриваю такі нігті, тобто я їх протезую полігелем, якщо там є в нас пустоти, оніхолізіс, звичайно, це все зачищаємо, так як ми робили, наприклад, з великими пальчиками. Багато дівчаток із вас писало, що потрібно працювати все-таки краще акрилом. Ну, я, на жаль, не працюю акрилом, хоча, можливо, потрібно буде почати знову працювати, тому що дійсно, якби акрилом, набагато скоріше б у нас відріс би наш натуральний нігтик. І знову моя клієнтка постійна, знову у нас покриття гель-лаком від фірми Joia червоним, чомусь він дуже популярний. Звичайно, цікава форма у нас нігтів, але я завжди слухаю, як каже мені клієнт. Вона завжди хоче, щоб середні пальці були нігті були набагато коротші, мізинці довші, і я роблю завжди так, як, звичайно, мене просить клієнт. І знову покриття гель-лаком від фірми Joia. Чому я скажу так? Тому що коли ми читаємо польською, ці гель-лаки називаються Jola. І моя клієнтка теж має ім'я Jola, і вона кожен раз, коли приходить і каже, так, від Jola щось є новеньке, то я роблю покриття. Цього разу вона вибрала ось такий гель-лак, це світловідбиваючий, при кожному освітленні він абсолютно іначий. Так він зелений з такими блискітками жовто-фіолетовими, при денному світлі він сам іде фіолетовий, і ось при спалаху. Взагалі клієнтці настільки сподобалось, що я, напевне, буду замовлення робити нове, тому що реально класні гель-лаки. Ось такі коротенькі відео я буду виставляти часто на своєму каналі, буду ділитися більш-менш тут роботами, які мені вдається знімати. Я не можу знімати повні відео, тому що мої клієнти завжди спішать, вони завжди хочуть швидко, щоб була робота, тому що це клієнти, які приходять кожні 2 тижні. Ось великий плюс в тому, що тут польки частіше за все приходять кожні 2 тижні.
І ділюсь ще однією роботою. Звичайно, я думала, що ця клієнтка до мене більше ходити не буде абсолютно, тому що ось ці білі, білі отакі нігтики я зробила своїй постійній клієнтці, і останній раз я її не змогла прийняти. Вона мені написала, що вона піде до салону. Я думала, що вона до мене більш ніколи не прийде, але ніякого салону не було. Вона все-таки позвонила через тиждень, звичайно, прийшла, нігті були згризані і сама собі знімала покриття. Звичайно, не повністю в нас одинакова довжина, тому що, ще раз скажу, я роблю так, як просять мене мої клієнти. Тут покриття Nice Molecule, 35 номер, бордово-коричневий такий колір. Всім дякую, хто зі мною, і, звичайно, підписуйтесь, хто перше зайшов до мене на канал.